Привіт-привіт! Ну що, ви готові до осіннього декору? Сьогодні пошиємо з вами такого милого гарбузика. Визначаємось тканиною. Я взяла таку, щоб тягнулась. Мені потрібен великий гарбуз, тому тканина в мене велика. Розмір 40 на 20 см. Якщо вам потрібен менший, тому берете меншу тканину. Перше, що необхідно зробити, складаємо лицем до лиця і прошиваємо, можна на машині або вручну. Прошили. Заселяємо ниточку в голку. Прошиваємо швом голка вперед, для того, щоб потім стягнути низ. Затягуємо. І щоб було щільно, потрібно обкрутити ниточкою по колу. Обкручуємо декілька разів і закріпляємо. Вивертаємо нашого майбутнього гарбузика і зараз будемо наповнювати синтепоном. Наповнюю багатенько, щоб він тримав гарну форму.
Далі потрібно зашити верх. Заселяємо ниточку в голочку, відступаємо трохи від верху і прошиваємо також швом голка вперед. Затягуємо і перевіряємо, чи достатньо. Я ще хочу трохи додати синтепону. Тепер затягуємо, обкручуємо ниткою і закріпляємо. Якщо хвостик завеликий, можна трошки обрізати. Тепер заселяю велику голку, так як гарбуз у мене великий, мені потрібна довга і велика голка, щоб було зручно робити перетинки. Тепер розділяємо. Ось таким чином і затягуємо. Щоб було рівномірно, робимо одне навпроти одного. Так, поділили навпіл. Далі ділимо на 4 частини. Потім ділимо ще навпіл. В загальному має вийти 8. Тепер обкручуємо хвостик ниточкою. І закріпляємо обов'язково.
Далі нам необхідний дріт. Приміряємо, скільки приблизно нам потрібно для хвостика. Беремо клей, в мене гель, можна взяти клей-пістолет. Рідкий клей не беріть, він не буде тримати. Або гелевий, або пістолет. Приклеюємо всередину, чекаємо, поки підсохне. Кілька хвилин і все гарно тримається. Далі беру джгут. І починаю обмотувати. Обов'язково обмотуємо по кругу ось цієї тканинки, яка в нас залишилась наверху. Вона не має виглядати, її потрібно повністю сховати. І накручуємо, формуємо хвостик. Вверху трішки потрібно підклеїти, щоб гарно трималось. І потім накручуємо донизу. Донизу має розширюватись, тому більше потрібно намотати.
Обов'язково гарненько обмотуємо внизу, щоб повністю сховати тканину. Відрізаємо ниточку і закріпляємо. Щоб не заклеїти пальці, краще собі чимось допомогти. Все, хвостик у нас готовий. Тепер вигинаємо так, як нам подобається. Для того ми і вставляли дріт. Ну і все, наш гарбузик готовий. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк та підписуйтесь, тому що буде багато цікавих відео.